Взяв на тест-драйв Nissan Qashqai e-Power. Тут у мене один і п'ять трьохциліндровий двигун, який працює як генератор для батарейки, і основна потужність передається через електромотор. Не основна, а вся потужність сто дев'яносто кінських сил передається на колеса цього автомобіля. Прикол в того, що така система не у всіх використовується, тобто гібридна, який ми всі звикли в Lexus, Toyota, там працюють обидва: електричний двигун і двигун внутрішнього згоряння, як для приводу на колеса. Тут ні, тут тільки двигун працює як генератор для вашої батарейки, і в цьому весь і кайф. По цінам, взагалі Nissan X-Trail тут в Люксембурзі починається з тридцяти двох тисяч євро, але це за бензинову версію на механіці. Якщо вже хочете e-Power, це близько сорока тисяч євро, що досить таки висока ціна для джипа, для такого маленького ес ю ві, але для декого це має, може спрацювати, тому що сам автомобіль кайфовий. Реально технології, які тут є, Apple CarPlay, Android Auto, класний гарний дисплей, трошки задумчивий, але в принципі його вистачає. Гарне табло, получається, як воно, infotainment system, тобто той дисплей, який ви, на який ви дивитесь, різні, можна переключати інформацію собі. Також витрата палива, ось в мене п'ять і вісім літра зараз, але це я тільки що спустився з горки. Я думаю, приблизно цей автомобіль буде споживати від п'яти до семи літрів неспішної їзди в місті або до там ста двадцяти кілометрів на годину на трасі. Думаю, він буде показувати не найкращі показники, але в цьому фішка гібридів. Взагалі, гібриди більш ефективні в місті, ніж на трасі. Ось, мене є чим порівняти, тому що я, в мене колись був три роки, я їздив на Lexus R X чотириста п'ятдесят, там був три і п'ять літровий ві шість і гібридна система, там середня витрата палива була, а, була вісім і чотири літри. Зараз ми в спорт перейшли, якщо не треба різко прискорити, зараз у нас сорок кілометрів на годину педаль. Вау! Миттєвий, миттєва, е, підхват, саме через те, що це електродвигун підхвачує. Прикольно, ця фішка дуже крута. Тобто у вас, грубо кажучи, переваги електромобіля з миттєвим моментом і звичайного двигуна, якого ніколи не закінчиться в паливо, ну, <laughs> якщо будете в нього підливати, не розрядиться батарейка, я маю на увазі. Прикольно, якість матеріалів на рівні, дуже м'яка підвіска. В X-Trail чуть-чуть м'якша, але тут також на рівні підвіска. Шумоізоляція хороша. Їздив я на попередньому Кашкаї з один і три двигуном і варіатором. В принципі, Ем, подобалось мені той, подобався мені той автомобіль, особливо за ті гроші, які він пропонувався. Але цей подобається, скажімо, ну, в рази два більше через цей миттєвий підхват. Цей двигун, коли навіть швидко треба їхати, ну, не наз-, він його чути, але він не назойливий. Це круто. Тут класна якість матеріалів, та знову ж таки сказав, технологія, дизайн новіший. Дуже шкода, що цей панорамний дах не відкривається. А посадка автомобіля зручна, сидіння м'які. Єдине, що трошки не вистачає от саме нахилу цієї подушки вперед. Мені хотілося б, щоб я сидів не рівно отак, а трошки ось мої під коліна мене підпирало сидіння. Тут воно навіть не регулюється. Дуже прикольно з цим миттєвим підхватом, миттєвим торком, коли вам десь потрібно різко виїхати, ви просто натискаєте газ, і автомобіль виїжджає. Це круто. А перемикачі досить, скажімо так, не, не люксові, але якісно такі вони. Звук сам, на дотик, приємний пластик, скажімо так. Повороти на швидкості, от тут заходимо на швидкості шістдесят, досить крутий поворот. Впевнено я відчуваю себе і крін мінімальний для, як для ес ю ві. Трішки, мені здається, слизький руль, мені боюся, хочеться сильніше тримати, але боїться. Таке враження, що він може вислизнути у вас з рук. Приємна підвіска, посадка. Відчутно, що сидите трошки вище, ніж в звичайному легковому автомобілі. Ось я зараз їде попереду Mazda, яка двійка, яка типу <laughs> Toyota Yaris, те саме. Я чуть-чуть бачу за її дахом, що відбувається передній автомобіль. Тобто, якби її заднє скло було чимось заставлене або тоноване, я би через верх цієї Mazda бачив, що попереду є ще один автомобіль. І так це приємно. Так що head-up дисплей, як і в X-Trail, показує швидкість і обмеження. Достатньо, в принципі, не перенавантажує вас нічим іншим. Якщо вам потрібно когось обігнати, газ в підлогу, є кікдаун, чути двигун. Немає, знову ж таки, відчуття, що ви гвалтуєте двигун, якщо вам потрібно десь під горку виїхати, достатньо потужності. Шумоізоляція от на X-Trail була краща. Саме на, на Qashqai трішки я відчуваю шум вітру, але все, ну, тобто немає якогось відчуття від не чую самої проїжджаючих автомобілів, не, не сильно чути, і шуму гуму не сильно відчуваю, тільки отак от вітер завиває, і коли ви різко даєте газу, відчувається двигун, шум двигуна.
Зараз спробуємо розігнатися на автобані. сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, газ в підлогу. До речі, не було газ сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят вісім, але зараз горка. Блін, він дуже, ну, шумно, звичайно, але це досить велика така швидкість, сто сімдесят шість. Але я не відчуваю якоїсь недостатньої потужності чи ще щось. Але в автомобілі досить таки присутній великий шум вітру, і чую його в основному від передніх стійок і зеркал. Тобто в моєму Passat, який воно зараз, трошки тихіше на такій швидкості. Але знову ж таки, це джип, і це не в цій ціновій категорії, якщо брати новий автомобіль. Ось сто п'ятдесят, е, ну, чути вітер, ну, трошки назойливий. Але сам поведінка автомобіля взагалі без проблем. Їхати з такою швидкістю — це просто задоволення на цьому автомобілі. Виросла, правда, виросла витрата палива, була шість літрів, стало вісім і шість при такій швидкості. Ну, це була горка і досить таки агресивне прискорення, і це за останні просто чотирнадцять кілометрів, тому воно такий показник показало. Якби ви будете їхати, скажімо так, ну, ясна справа, там до дев'яноста, до ста десяти, я впевнений, буде витрата, ну, літрів шість-сім. М'який пластик, шкірозамінник, приємно, трошки ручка отут тут м'яка така скрипить і не підігнаний пластик ось тут, але, в принципі, це приємне відчуття на дотик кнопки. Це жорсткий пластик, але приємний досить таки. Якщо підвести підсумки по цьому автомобілю, класна посадка, класний дизайн, класні відчуття від матеріалів, технології мені подобаються. Подобається підвіска, в принципі, досить м'яка. І, до речі, стики на мості вона відпрацьовує досить таки м'яко і безшумно. Це подобається. Входить в повороти, стабільно тримає себе на швидкості, достатньо місця, гарна посадка, здається, я вже сказав. Ця технологія з гібридна просто ідеальна для двигунів, взагалі для повсякденного користування, вона досить зручна. Якість матеріалів, навіть в бюджетних комплектаціях, вона на рівні. Це щодо плюсів. Мінуси реально треба вишукувати, це в порівнянні з конкурентами. Мені здається, основними конкурентами це будуть корейські позашляховики, такі як Tucson, і Kia Sportage. Мені приємніше перебувати в цьому салоні, ніж Kia Sportage. Kia Sportage є там такий відповідної якості пластик е, глянцевий, який мені не дуже подобається, який може попахувати такою китайщиною. Тут є багато вставок, це під дермантин, якщо в звичайних комплектаціях не шкіра, а, а тканина, м'який пластик на дверях. Ну, досить приємні відчуття, м'який, зручний руль, кермо, гарна посадка, гарна. Ось бачите, може видно вам від, відблискує це от. До речі, ці люки, які я тільки що наїхав, вони реально відбиваються в мене в Passat дуже жорстко. Я намагаюся їх об'їхати. Тут, на цьому автомобілі, я не помітив їх. Блін, підвіска заслуговує реально величезного плюса. Просто. Для комфортного пересування, якщо кому потрібно міні-ес ю ві, новий Qashqai зачот. Рекомендую.